Доброго ранку! Сьогодні, малята, Всесвітній день дитини. Це свято всіх дітей. Я щиро бажаю вам, щоб кожний з вас був щасливий і здоровий. Щоб ви завжди були оточені добротою та турботою і не сумували ні за що на світі. На нашій планеті проживають дітки різних національностей, різного кольору шкіри. Але незалежно від того, всі вони мають рівні права. Ці права записані в Міжнародній конвенції про права дитини. Дітки, зараз я пропоную вам відгадати загадки і пригадати трішки про наші права. Можеш дихати повітрям, пити, їсти і радіти. Ти у будні і у свята маєш право на життя. Народився ти на світ і сказав батькам привіт. І відтоді ти навіки маєш право на опіку. У садочку вихователь вчить тебе, як рахувати, спонукає до читання, маєш право на навчання. Хворів? Щось непокоїть? Лікар прийде дуже скоро. Маєш право знову і знову на медичну допомогу. Окрім прав, кожна дитина має і обов'язок. Це шанувати тата й маму, дідуся, бабусю, дотримуватись правил особистої гігієни.
Допомагати меншим старшим, особливо людям, які потребують допомоги. Виконувати правила культури поведінки, берегти і охороняти природу. Дбати про своє здоров'я та розум. Зі святом, любі дітки! Бажаю кожній дитині на землі рости у мирі, бути здоровою та оточеною любов'ю. Нехай дитинство буде світлим, безтурботним і сповненим чудес. Пам'ятаймо, діти – наше майбутнє і наша найбільша цінність.